А зараз, шановні глядачі, я, з вашого дозволу, хочу підняти тему в нашій програмі, яку ми ще не обговорювали, про подію, яка набула широкого розголосу. Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура спільно з контррозвідкою СБУ влаштувала понад 20 обшуків у Запоріжжі. Детективи перевіряли приміщення міськради, обласної військової адміністрації, складські та житлові приміщення можливих фігурантів кримінального провадження за фактом привласнення гуманітарної допомоги.
Та й не просто гуманітарної допомоги, а в яких об'ємах. Розумію, про яку тему ти говориш, і дійсно, хто б міг подумати, що на Запоріжжі ще однією загрозою, окрім окупації ЗАЕС, можуть стати самі ж чиновники, призначені владою. Підозрюючи, що посадові особи у Запоріжжі поцупили 22 морські контейнери, 389 вагонів та 220 вантажівок гуманітарки. Таку інформацію дав агент НАБУ Євген Шевченко, позаштатний агент. І він зазначив, цитую, «Стосовно сьогоднішніх обшуків у Запоріжжі можна сказати наступне. Посадові особи привласнили в промислових масштабах майже всю гуманітарну допомогу, яка надходила в місто та область, і продавали її через торговельні мережі АТБ і Сільпо. Від себе додам, що АТБ і Сільпо зараз вже відхрестилися від цієї справи. АТБ надіслали всім журналістам, нам, у тому числі нашому телеканалу, офіційного листа, в якому зазначили, що то не вони. Сільпо ж на своєму офіційному сайті виклали навіть дописи з проханням не пов'язувати їх з цією історією. Ну, офіційно заявляють, що не брали, а там хто його знає.
Сподіваюся, що дізнаються. Вся ця допомога, як ви розумієте, призначалася для людей, для біженців, переселенців, а також для військових. Суми, про які йдеться – мільйони доларів США. Давайте познайомимося з фігурантами справи. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух, секретар Запорізької міськради Анатолій Куртів, депутат Запорізької обласної ради Віктор Щербіна та заступниця голови Запорізької ОВА Злата Некрасова.
Ну, зараз пані Злата з'явиться на нашому екрані, щоб країна знала своїх героїв. Кажуть про діяльність обласної влади і не завжди правову неодноразово попереджали і центральну владу, і органи. Люди писали петиції, волонтери били на сполохи. Я сьогодні безпосередньо спілкувалася з волонтерами з Запоріжжя, які розповідали мені безпрецедентні ситуації про те, що суп, який передавали як гуманітарну допомогу, лежав і чекав якогось свого часу на полицях складів. Потім його вже, я так розумію, не змогли реалізувати, роздали людям, а він, звичайно, в якому стані? Непридатному, ну, м'яко кажучи.
Непридатному.
І ось, ну, тобто, продукти просто затхнулися, зіпсувалися, так, знищені фактично, але людям вони не дісталися.
Зіпсувалося.
А людям дуже було потрібно. І чому ось призначенців не змінили в їхніх кріслах? Оце питання. Цікава думка від експертів про зв'язки, які об'єднують ймовірних мародерів та гілки влади в Україні. От якраз про них нам і розповів Ігор Мосійчук. Тож слухаємо.
Віримо в ЗСУ.
Ви опублікували і на своїй сторінці про те, що зараз йде мова, що топ-чиновники Запорізької обласної військової адміністрації розкрадали гуманітарку просто вагонами, ну от фактично контейнерами. Перше питання, яке виникає, хіба ж не попереджали президента, офіс президента про те, що у Запоріжжі є чиновники, які на це здатні?
Ну, дивіться, попереджали по Запоріжжю, це однозначно і неодноразово попереджали. Офіс президента був, так би мовити, попереджений. Я думаю, що реакції не було з декількох причин. Причина номер один. Подібні всі керівництво Запорізької області знаходиться під особистим кураторством голови фракції партії влади, президентської партії «Слуги народу» Давида Арахамії. Це ні для кого не таємниця, це знають всі. Він туди приїжджають, його кращі друзі це курують, керівництво і тому подібне. Тому не знати він не міг. Плюс до того, ще один дуже важливий момент. <clears throat> Згідно матеріалів, які доступні, да, зараз по обшукам і по слідству, гуманітарна допомога реалізовувалася через мережу магазинів АТБ, співвласником якої є Геннадій Буткевич, який дуже близький до Офісу президента. Я далекий від того, що сам Буткевич займався, ну, продажем гуманітарки. Розумієте, ну, воно йому, ну, якби я не вірю в це. Він сам вкладає там кошти і так далі. Питання в іншому. Питання в тому, що коли це стало відомо, ну, його ж менеджери її реалізовували. Зараз під суд мають піти цей менеджмент, ну, по великому рахунку. Вони знали, що вони реалізовують, в кого вони були, вступали в злочинну змову. І Офісу президента незручно, бо Буткевич дійсно дуже близький до Офісу. Ми знаємо, він фактично є куратором Житомирської обласної парторганізації «Слуг народу». Тому тут люди, які близькі, або структури людей, які дуже близькі до Офісу президента, замішані в цій справі. Що б я, наприклад, порадив Буткевичу Геннадію? Вийти привселюдно і сказати: оцей менеджер подонок, оцей і оцей приймав участь у мародерстві, я їх звільняю, судіть, ну і так далі, і так далі.
Те саме мав би зробити Давид Арахамія, ну я впевнений, що він цього не зробить, засуне голову в пісок. Чому? Бо ця публіка, яка зараз піде під суд, бо НАБУ цього не спустить, я сподіваюся, ця публіка однозначно, якщо він таке зробить, вкаже на нього.
Серед тих, хто зараз, ну, головні там підозрювані, так, ми бачимо Олександра Старуха, це по-перше, по-друге, таку Злату Некрасову і пана Віктора Щербину. І от стосовно Старуха, перше ж питання, про яке дуже зараз багато пишуть і політичні оглядачі, так і дуже багато експертів, він був призначений на цю посаду саме паном Єрмаком. І тут знову виникає багато питань. То чи розумів пан Єрмак, кого він призначає?
Ну, дивіться, перш за все, наскільки мені відомо, пан Старух дійсно креатура пана Єрмака. Пан Старух, по великому рахунку, палець об палець толком не вдарив по організації оборони Запоріжжя, комунікації з окупованими територіями і тому подібне. Цим займалося керівництво Дніпра, керівництво штабу оборони Дніпра і навіть оборонні споруди будувало Дніпро, ну, біля Запоріжжя. Тому, відповідно, логічно, що Старух не на своєму місці. Логічно, що навіть якщо Єрмак помилився, то він уже мав це зрозуміти. Часу що достатньо, да, пройшло. Ну і нарешті, вчорашній день чітко продемонстрував, що зам'яти цю ситуацію буде надзвичайно важко. Тому що об'єми, тому що НАБУ – це зовсім інша історія, тому що західні партнери, які дуже чутливо до гуманітарки ставляться. І я сподівався, що вчора, в вчорашньому зверненні президент приділить цьому окрему увагу, і що вчора буде оприлюднено указ президента про звільнення, відсторонення Старуха і всієї цієї гоп-кампанії. Іде друга доба, президент мовчить. Ну, коли я говорю президент мовчить, відповідно Єрмак мовчить. Бо ми говоримо президент Зеленський, розуміємо Андрій Єрмак. Ми говоримо Андрій Єрмак, розуміємо президент Зеленський. Тому,
Так а що з цим будуть робити і той же очільник Офісу президента, і Зеленський? І чи будуть вони з цим щось робити? Ваша думка?
дивіться, я взагалі дуже, от я хочу сказати зараз глобальні речі, які Запоріжжя – це не перший випадок.
Запоріжжя просто вразило своєю кількістю, своїми об'ємами і безпосередньою причетністю слуг, які безпосередньо афільовані до керівництва партії, ну, точніше фракції. Да? До цього був Васильків на Київщині, де піймали голову і радника на тому, що на картку гроші збирали і вкрали, за кордон радниця виїхала, гуманітарку продавали, обшуки були. Ну, тобто було те, що в Запоріжжі, тільки в меншому розмірі, ще й розкрадання бюджетних коштів. СБУ розслідувала, Нацполіція розслідувала, все. Одна підозра цій мадам, яка втекла за кордон, тихо, нічого далі не відбувається. Я спілкуюся з правоохоронцями, вони кажуть, в часі війни для притягнення чиновників місцевого самоврядування чи державних чиновників до відповідальності необхідна політична воля, тому що вирішили, ну, щоб не розхитувати регіони, що це. Мене питання, а яка політична воля треба? Другий момент, придбання з бюджетних коштів міст, які або на лінії вогню, або навіть окуповані речей, виписувати собі премії. Ну, дивіться, в Запоріжжі, до речі, і це треба досліджувати окремо, я думаю, НАБУ буде досліджувати, зараз знаходиться офіс Маріупольської міської ради. В Запоріжжі.
На хвилиночку, ага.
Так. І дуже ж цікаві речі. Дивіться, спочатку пан Бойченко, міський голова Маріуполя, який, до речі, втік з міста, здається, через декілька днів після початку агресії, і весь цей час героїчної оборони в якомусь підвалі в Запоріжжі записував звернення, його не було в місті. В той момент, коли впав, вдумайтесь, Маріуполь, коли наші герої пішли в почетний полон, да, ту хвилину Бойченко і компанія виписали собі премії по 50, по 70% від окладу. Це люди, які вже нічим не керували, вони місто втратили. Але далі більше. Відкриваю держзакупівлі 5 днів тому. Виявляється, на секундочку, Маріупольські тепломережі Необхідно, вони зараз закуповують автомобіль Volkswagen Passat преміум класу. До чого я це? Провалена повністю внутрішня політика в країні. Абсолютно повністю. Якщо ще зовнішня, можна говорити, що офіс і президент, ну, тримають, да? Якщо з військовими існує комунікація, да, то внутрішня провалена повністю. Районні адміністрації, обласні адміністрації, воєнні, кабінет міністрів, ну, якісь фунти сидять, керують, ніхто за ким не слідкує. Я вважаю, що зараз президент мав би вийти на фоні вчорашніх подій, величезних оцих об'ємів розкрадань в Запоріжжі, вийти і сказати, що я беру під особистий контроль розслідування Запорізької, Васильківської справи, ініціюю моніторинг всіх, це ж не один Маріуполь, ми ж розуміємо, це те, що ми побачили, всіх рахунків, рухів коштів окупованих міст після їхньої окупації, куди і на що витрачались кошти, ініціюю блокування цих рахунків. Ну, на момент окупації, за моєю інформацією, десь близько мільярда гривень на рахунках бюджетних міста Маріуполя було. Тобто зараз люди, куди їх витрачають? Якщо на гуманітарну допомогу, окей. Але якщо гуманітарну допомогу дають меценати, а ми знаємо, що Метінвест, наприклад, продовжує допомагати людям, от організаціям, тим, хто виїхав, да, ну, з Маріуполя, то куди ці кошти йдуть? Цим президент мав би сказати, що я ініціюю. І перший судовий процес по мародерах, він би був показовим. І ми б такого не мали.
Віримо в ЗСУ.
В ході обшуків правоохоронці виявили речовини, схожі на наркотики, незареєстровану зброю та набої до неї, велику кількість готівки. Причому як у робочому кабінеті Злати Некрасової, так і вдома у секретаря Запорізької міськради Анатолія Куртєва. Якщо вірити агенту НАБУ Шевченку і місцевим депутатам, яке про те писали. Посадовцям інкримінують одразу три статті Кримінального кодексу: привласнення розтрату майна або заволодіння шляхом зловживання службовим становищем, легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом, та незаконне збагачення. Але чи понесуть вони покарання?
Дійсно, бачила публікації у депутатів Запорізької міськради, які питали, показуючи світлини, на що пані Златі, ось те, що знайшли. А пан Ярослав Гришин, це правозахисник Запоріжжя, з яким я спілкувалася, дійсно підтвердив, що за результатами обшуків вдома у Анатолія Куртєва були знайдені зброя, і потім про це писав Євген Шевченко. Ну, взагалі безпрецедентно. Ще Євген Шевченко порівняв пана Куртєва з Пабло Ескобаром у своєму дописі. Дуже цікаво і рекомендую У нас на YouTube-каналі Дніпро Ньюс один з матеріалів, в якому це висвітлюється. А все ще дивує, що про ймовірність такої ситуації на Запоріжжі дійсно попереджали. Але сигнал чомусь десь заглохнув. І йшов він із нашої області у тому числі. От, наприклад, Геннадій Корбан, керівник штабу Ради оборони Дніпра, неодноразово звертався до центральної влади з проханням звернути увагу на ситуацію у Запоріжжі. Говорили про це і незалежні ЗМІ, і політологи. До речі, говорив про це і наш наступний експерт, з яким я спілкувалася особисто, це Олександр Кочетков. Прошу заслухати його думку.
Віримо в ЗСУ.
Ви на своїй сторінці написали, що Офіс президента і самого президента попереджали неодноразово про те, що щось подібне може статися. От чому, хто попереджав і чому ви вважаєте, не відреагували вчасно?
Ну, по-перше, ситуація вона давно назріла, перезріла. Саме в Запоріжжі це такий хаб був для біженців, які евакуювалися з Херсонської області, з Запорізької безпосередньо, з Маріуполя. Вони всі, більше з них, прибували в Запоріжжя. Там потрібна була гуманітарна допомога, і туди направлялася як західної гуманітарної допомоги, так і з України різні ресурси. І там створювалася ситуація така сприятлива для якихось зловживань. Поки що так можна казати. І ще в травні було спроба розслідування місцевими запорізькими правоохоронцями оцих потенційних зловживань. Але оцю справу закрили. Тобто люди, які займалися корупційною діяльністю, мабуть, що таке, є такі певні ознаки, вони їм вдалося цю справу закрити. І зазвичай такі справи закриваються через Київ. Якщо на місцевому рівні треба закрити, то вирішують справу в Києві і зверху отримують вказівку. Так от, до Офісу президента, за моєю інформацією, по-перше, звертались місцеві жителі і, зокрема, біженці, які не отримували допомогу, які мали інформацію, що є там, прибуває, але не розподіляється, але цю саму допомогу можна там купити за гроші в місцевих торгових мережах. І це обурювало і місцевих жителів, і, зокрема, біженців. По-перше. По-друге, активісти. Антикорупційні активісти як в Запоріжжі, так і в Києві зверталися до Офісу президента з тим, що там відбувається щось недобре. Більше того, депутат, народні депутати, маючи певний статус, намагалися щось там вирішувати на рівні Запорожжя, отримали відсіч від цього гуманітарного центру, який ця Злата Некрасова отримає. Відразу там була якийсь зв'язок з Офісом президента, і депутати теж нічого не змогли зробити. Я точно знаю, що керівництво Дніпропетровської області зверталося до Офісу президента з інформацією про те, що там, в Запорізькій області, сусідній до Дніпропетровської, відбувається щось не те, як з гуманітарною допомогою, так і з Діями, які не військові, а цивільне керівництво області повинно виконувати, щоб забезпечити обороноздатність області. А це недостатня обороноздатність Запорізької області напряму впливає на обороноздатність Дніпропетровської області і, зокрема, Дніпра. І тільки після того, як з Заходу, зокрема зі Сполучених Штатів, там почалися не тільки публікації, там вже почались прямі такі незадоволення з боку достатньо офіційних особ Сполучених Штатів, і почались виступи і там, в таку близьких до урядових кіл пресі, і в інтернет-мережі. Ось тут змушена була влада реагувати, повністю помінявши попередню риторику. Попередню риторику Офісу президента було все гаразд, керівництво області, військове керівництво області чудово, керівництво міста чудово, все бездоганно відбувається, тобто і обороноздатність, і всі дії стосовно там біженців, все на вищому рівні. Зараз вони змушені від цього відмовлятися і таки наводити лад. Тобто, на жаль, корупція, яка стверджувала, що її не може бути в Україні під час війни, на жаль, вона продовжує існувати, і це заважає допомозі з боку наших партнерів і союзів. По-друге, от така масштабна корупція, яка відбувається на рівні міста, вона не може бути невідома керівництву, військовому керівництву області. Ну, це все ж на очах відбувається. Тобто або в курсі, або в змові, або щось таке. По-друге, не може відбуватися така масштабна корупція, щоб контейнерами там розкрадали, направляли в торговільну мережу, якось там отримували ці гроші, кудись їх вкладали. Не може такі масштабні дії відбуватися. Вони можуть виключно за умови, що люди, які це все влаштовують, вони переконані, що Запоріжжя впаде, що сюди зайде агресор, і агресор, оце війна все спише. Тобто корупція означає співпрацю з агресором. Це означає роботу проти України. Тому не просто розкрадання грошей і допомоги. Це співпраця, це зрада, це співпраця з окупантом. І це вкрай важливо, і це такий дзвоник дуже, дуже неприємний і дуже небезпечний. Цілком по Україні цього нема. І типової ситуації зловживань нема. Навпаки, є героїчні люди, героїчні приклади, люди відмовляються від останнього задля перемоги, задля допомоги військовим Збройним силам України. Але Наша влада не є ефективною, наша влада не є адекватною війні сьогодні. І проблеми подібні тому, що виникають в Запоріжжі, на жаль, можуть повторюватися.
Чи доведе до кінця цю справу НАБУ, чи дадуть їм це зробити?
Мабуть, що таки на рівні Запоріжжя буде достатньо ретельне все розслідування, знайдуть винних, мабуть, що такі виконуючі обов'язки військового губернатора, ну, тобто керівника військової цивільної адміністрації, буде звільнений з посади, мабуть, що будуть певні там претензії розслідування, можуть і судові вироки щодо керівництва міста, міського керівництва, а от далі на Київ розслідування, мабуть, що таки не піде. Тут я абсолютно переконаний, і це буде виправдовуватися тим, що війна, що не можна руйнувати вертикаль влади і все таке інше. Тобто на місцях є злочинці, корупціонери, в Києві все гаразд, ну, допоки <laughs> американці ще щось там не, якусь нам пред'яву не викатять.
Віримо в ЗСУ.